Виконуємо номер двісті вісімдесят шість із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Мотоциклістка подолала відстань від Кропивницького до Миколаєва за три години. За першу годину вона проїхала п'ятдесят сім цілих одну четверту кілометрів, за другу п'ятдесят п'ять цілих три десятих кілометрів, а за третю шістдесят одну цілу дев'ять двадцятих кілометрів. Яка відстань між Кропивницьким і Миколаєвом? Знайдемо відстань між Кропивницьким і Ніколаєвом. Для цього п'ятдесят сім цілих одну четверту додамо п'ятдесят п'ять цілих три десятих і шістдесят одну цілу дев'ять двадцятих. Найбільше число двадцять, двадцять кратне десяти і двадцять кратне чотирьом, тому найменше спільний знаменник буде двадцять. Зведемо до найменшого спільного знаменника наше дроби. Знайдемо додаткові множники. двадцять ділимо на чотири, це буде п'ять. двадцять ділимо на десять, буде два. Знайдемо нові чисельники. п'ять множимо на один – п'ять, два множимо на три – шість. Додаємо цілі частини. п'ятдесят сім додати п'ятдесят п'ять, це буде сто дванадцять. І сто дванадцять додамо шістдесят один, буде сто сімдесят три. Додаємо дробові. п'ять двадцятих додати шість двадцятих, це буде одинадцять двадцятих, і додамо дев'ять двадцятих. Маємо двадцять двадцятих. двадцять двадцятих – це одиниця, тому маємо сто сімдесят чотири кілометри відстань між Кропивницьким і Миколаєвом. Записуємо відповідь. сто сімдесят чотири кілометри. Ми дали відповідь на питання, яка відстань між Кропивницьким і Миколаєвом, якщо мотоциклістка подолала відстань від Кропивницького до Миколаєва за три години. За першу годину вона проїхала п'ятдесят сім цілих одну четверту кілометрів, за другу п'ятдесят п'ять цілих три десятих кілометрів, а за третю шістдесят одну цілу дев'ять двадцятих кілометрів. Номер двісті вісімдесят шість виконано.